Всім привіт! Нарешті я записала відеорецепт цього неймовірного сирника з карамельною росою. Ось такі продукти нам потрібні. Список продуктів буде у кінці відео, так що додивляємося і робимо скрін. Повірте, це того варто. Так, для початку ми готуємо тісто. Беремо борошно, розпушувач, охолоджене масличко, цукрова пудра. Це все гарнесенько перемішуємо і потім до цієї маси ми додаємо одне яйце і два жовтки. Білки ми залишаємо для меренги. Це наше тістечко гарно замішуємо і формуємо. Кладемо потім у холодильник, щоб воно охололо. Поки воно охолоджується, ми підготовлюємо противень, застилаємо його пергаментним папером і змащуємо маслом. Отже, наше тісто охололо, ми його дістаємо і нарізаємо. З цих слайсів ми будемо формувати наше тісто, наш корж для цього суперсирничка. Отже, положили і гарненько розминаємо. Випікати будемо десять хвилин при ста вісімдесяти градусів. Не забуваємо обов'язково потикати вилочкою. Отже, поки він випікається, ми готуємо наше сирне тісто. Беремо два яєчка і чотири жовтка, бо білки ми залишаємо на меренгу. Добавляємо цукор, ванілінчик і це все гарненько взбиваємо хвилин вісім до такої гарної густої піни. Потім поступово додаємо сир, але обов'язково ми його перебиваємо через перебиваємо через сито або блендером. В кінці я прикріплю різницю між сирниками, де перебитий сир, а де не перебитий. Отже, ми цю всю масу змішуємо і окремо у каструльці ми з'єднуємо холодненьке молочко і пудинг. Пудинг тут дуже такий важливий інгредієнт. Беремо будь-який смак, який вам до вподоби. Можете брати вершковий, можете брати полуничний. Отже, перемішуємо це все і потім помаленьку ми додаємо до нашої сирної маси. Перемішуємо обережно, тому що тісто дуже рідке і бризкається. В кінці, коли ми вже гарненько його перемішали, ми ще додаємо туди олію. Знову гарненько перемішуємо і потім уже оцю таку рідку масу, вона й має бути такою, виливаємо на наш корж. Повертаємо його у духовку і випікаємо ще сорок п'ять хвилин. За десять хвилин до кінця випікання ми взбиваємо нашу меренгу. Беремо всі наші білки, які в нас залишилися, додаємо цукрову пудру і гарнесенько-гарнесенько все збиваємо. Отже, потім ми відбавляємо духовочку до ста п'ятдесяти градусів, достаємо наш неймовірний корж і покриваємо зверху меренгою. Я цього разу вирішила використати кондитерський мішок. Мені так набагато зручніше і візуально буде дуже-дуже гарно, тому що чим більше така нерівна поверхня на мерензі, тим красивіше буде виглядати ця карамельна роса. Отже, це все прикрасили і повертаємо назад у духовку. Випікаємо ще п'ятнадцять хвилин при ста п'ятдесяти Градусів. Після випікання ми одразу достаємо з духовки і чекаємо, бо перша роса з'явиться через сорок-шістдесят хвилин приблизно, тому не переживайте. Отже, дивіться, ось пройшло уже у мене сорок хвилин і яка уже роса з'являється. Я вам кажу, візуально він просто неймовірний, цей сирничок. А ось пройшло більше часу. Ви подивіться, яка краса. Він дуже класний. Ось він в розрізі, ну <laughs> тут він трошки побитий жизнью, бо йому уже тут день. Подивіться, який красивий розріз, і роса, ця карамельна, так і залишається, вона не розтікається. Він виходить дуже ніжний і дуже-дуже соковитий. А зараз <laughs> обіцяна мною фотографія, який би він був. І, а вже ж, списочок продуктів. Всім смачного!